Усім привіт! Друзі, ви любите солоденькі десерти, але хочете, щоб вони були не тільки смачні, а й корисні? Тоді разом з каналом Смачна кухня Гуру приготуємо сметанкового десерту з чорносливом, горішками і не тільки. І так про все по порядку. Чорнослив потрібно запарити у кип'ятку щонайменше на 3-5 хвилин. Звичайно, якщо він із кісточками, то потрібно їх вийняти. А якщо у вас м'який в'ялений чорнослив, то його досить помити гарячою водою. Помитий, запарений чорнослив потрібно обсушити на паперовому чи лляному рушничку. І якщо чорнослив уже помитий та обсушений, то сметанковий десерт із нього можна приготувати легко і просто за 5 хвилин. До десерту нам потрібні волоські горіхи. Горіхи ядра потрібно обсмажити на сухій сковороді і ними начинити чорнослив. Тобто замість кісточки поміщаємо у середину чорносливу ядра волоських горіхів. Ось так. Беремо 200-220 мл сметани будь-якої жирності і збиваємо її із цукром. Цукру беремо за смаком та за бажанням від однієї ложки до 150 грамів тощо. За бажанням у десерт можна додати ще родзинки, які потрібно теж помити, запарити як чорнослив. Скільки взяти родзинків, а скільки бажаєте, 2-3 столових ложок. Родзинки можна особливо і не обсушувати, а додати їх просто у сметану. На дно креманки наливаємо 2-3 столових ложок сметани разом з родзинками. І викладаємо у цю сметану перший шар чорносливу, начиненого волоськими горіхами. Заливаємо перший шар чорносливу сметаною.
Викладаємо другий шар чорносливу, начинених горіхами. Знову ллємо сметану. Сметани у креманку наливаємо стільки, щоб вона майже покрила увесь чорнослив. Десерт потрібно помістити у холод для стабілізації щонайменше на 3-5 годин, можна і на ніч. А ще його можна підсолодити чим? А ось чим. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Друзі, порадьте, а чим ще можна підсолодити цей сметанковий десерт? І ось смачний десерт, він уже загус. Подаємо до столу. Шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал Смачна кухня Гуру, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ви та ми щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.